Вітаю, я Наталя Смирнова. Мені 60 років. Я актриса театру і кіно. Навчалась у Київському державному училищі естрадного та циркового мистецтва, артист естради, закінчила Донецьке вище училище культури, режисер, Бердянський педагогічний університет, вчитель хореографії. Зараз я навчаюсь на другій магістратурі у Київському університеті культури на спеціальності сценічне мистецтво. Працюю у муніципальному театрі «Березіль» Бориспільської міської ради Київської області. Маю досвід роботи в театральних постановках та досвід зйомок в кіно. В кіно знімаюсь з 2016 року. За цей час знялась більш ніж у 150 серіалах, серед них 4 повні метри. І в одному з них, а саме у фільмі режисера Віри Яковенко «Подвійний Іммельман», я виконую роль першого плану Ангеліна. Також я зараз дуже активно працюю з Маріупольським театром авторської п'єси «Концепція», який зараз знаходиться у Києві. Я беру участь у документальній виставі «Обличчя кольору війна», прем'єра якої відбулася 28 липня 2022 року у театрі на Подолі. З цією виставою ми зробили тур по Україні і зараз продовжуємо показувати на сценах Києва. Я маю навички гри на гітарі, фортепіано, вокалу, хореографії, акробатики, жонглювання, добре плаваю, їжджу на велосипеді, ковзанах. І зараз я відновила роботу дитячої театральної студії при муніципальному театрі «Березіль», де я працюю. Взагалі я дуже люблю життя, люблю людей, дуже люблю працювати з діточками. Бажаю всім здоров'я, до зустрічі!